Добрий день. Сьогодні в приміщенні першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в приміщенні сільської ради за адресою вулиця Шпанівська, один, село Шпанів, шкільна один, село Шпанів, відбувається громадське слухання містобудівної документації, детальний план території житлової групи на земельній ділянці з кадастровим номером п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот п'ятнадцять нуль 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 чотири нуль шістнадцять нуль сто десять, яка розташована за межами населених пунктів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Початок засідання одинадцять сорок. Головуючий громадські слухання начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Кучерук Вікторія. Секретарем громадських слухань є головний спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Дмитрієвцева Ольга. Повідомляю про те, що на даний час відбувається аудіо та відеофіксація перебігу даних громадських слухань. Згідно списку присутніх, учасниками громадських слухань є загалом троє осіб, які зареєстровані у відповідності до чинного законодавства. Даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Шпанівської сільської ради від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, яке прийняте у відповідності до чинного законодавства законів України. Внесення змін та затвердження містобудівної документації, відповідно внесення змін, які передбачено законом. Замовником розробленої містобудівної документації визначено виконавчий комітет Шпанівської сільської ради. Також повідомляю, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'ять про деякі питання реалізації експериментального проєкту щодо запровадження містобудівного кадастру на державному рівні, проєкт містобудівної документації на місцевому рівні розміщено на геопорталі містобудівного кадастру на державному рівні, посилання на який було розміщено на веб-сайті Шпанівської сільської ради в розділі «Новини» одночасно з повідомленням про оприлюднення проєкту детального плану території. Додатково повідомляю, що громадські слухання були опубліковані повторно в окремому інформаційному повідомленні на офіційному веб-сайті Шпанівської сільської ради напередодні проведення громадських слухань, а саме двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом громадського обговорення проекту детального плану території, звернень, зауважень та пропозицій від громадськості до сільської ради не надходило. Пропоную прийняти порядок денний громадських слухань, що містить: перше. Оголошення та затвердження регламенту громадських слухань. Друге. Виступ розробника містобудівної документації з презентацією проекту.
Третє. Обговорення питання щодо проекту містобудівної документації детальний план території житлової групи на земельній ділянці з кадастровим номером п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот п'ятнадцять нуль чотири нуль шістнадцять нуль сто десять площею три кома тридцять шість двадцять вісім га, яка розташована за межами населених пунктів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Надання та озвучення пропозицій та зауважень. І четверте. Погодження містобудівної документації. Прошу проголосувати. За троє, проти немає, утримались немає. Порядок денний затверджено. Переходимо до першого питання. Для розгляду пропоную наступний регламент громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Шпанівської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за яким було ідентифіковано учасника слухань, для коректної їх реєстрації, пропозицій та зауважень. Усі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань пропозиції і зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції і зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючі документи для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися обґрунтована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиції, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника занотовуються до протоколу. У разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації приймати рішення про врахування відповідної пропозиції, безпосередньо під час проведення громадських слухань така пропозиція розглядається на погоджувальній комісії у встановленому порядку. Прошу проголосувати за наступний регламент. Троє за, проти немає, утримались немає. Вирішили затвердити регламент затверджено. Друге. Виступ розробника містобудівної документації Семенюка Романа. Прошу щодо змісту даного проекту.
У відповідності до завдання в проєкті розглядається ділянка, яка розташована за межами населеного пункту Шпанівської сільської ради в південно-східній частині, що межує з Білокриницькою сільською радою, зокрема село Городище. Виконання детального плану території обумовлено необхідністю визначення функціонального призначення території та принципів планування просторової організації забудови. В Д П Т входить одна ділянка приватної власності сільськогосподарського призначення, цільовим призначенням нуль один нуль три. Для ведення особисто селянського господарства з кадастровим номером п'ятдесят шість двадцять чотири шістдесят вісім п'ятнадцять два нуль нуль чотири нуль шістнадцять нуль один десять. Територія проектування обмежена з північно-західного, південного боків із землею сільськогосподарської приватної власності, з східного боку проходить житлова вулиця в червоних лініях села Городище Білокриницької сільської ради. На даний час територія Д П Т вільна від забудови. Відповідно до наданих топогеодезичного знімання в межах ділянки входить повітряна лінія десять кіловат.
В межах проектної території сформована зона садибної житлової забудови з урахуванням наявних об'єктів періодичного та фізичного обслуговування суміжних територій. Детальним планом території передбачено зведення житлових будинків поверховістю не вище трьох поверхів, з урахуванням мансарди з присадибними ділянками встановлено площу в межах нуль шість нуль один га для обслуговування житлових та господарського дозвілля. Лінія регулювання забудови передбачається на відстані три метри від проєктованих проїздів. Конкретні параметри кожної проектної будівлі споруди у випадках їх відхилення від рішень Д Б Т визначаються на наступних етапах проектування відповідною зв'язкою з детальним планом території. Електропостачання території передбачається від існуючої трансформаторної підстанції, водопостачання у нас передбачається централізовано відповідно до генерального плану. Далі водовідведення також передбачається в підключенні до існую-, проектних і існуючих інженерних мереж населеного пункту. Джерелом газопостачання житлової забудови є існуюча межа газопостачання. Види цільового функціонального призначення території, типологія яких прийнята відповідно до додатку шістдесят до порядку ведення державного земельного кадастру редакції постанови Кабінету міністрів України тридцять першого грудня двадцять четвертого року з номером п'ятнадцять п'ятдесят сім є одна. Це буде в нас код десять сто два крапка нуль території житлової садибної забудови. Це селищні території. Дякую за увагу.
Дякую вам. Чи є в когось пропозиції, чи, можливо, якісь зауваження? Немає. Також хочу інформувати про те, що до замовника розроблення містобудівної документації, тобто до Шпанівської сільської ради, зауважень та пропозицій попередньо також не надходило. Констатую неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії у разі їх створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Оскільки зауважень і пропозицій до даного проекту немає, прошу голосувати за даний проект.
Я утримуюся як розробник голосування.
Прошу голосувати. За двоє, проти немає, не голосували один. Враховуючи голосування, вважати громадські слухання щодо проекту е, містобудівної документації детальний план території житлової групи на земельній ділянці з кадастровим номером п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот п'ятнадцять нуль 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 чотири нуль шістнадцять нуль сто десять площею три кома тридцять шість двадцять вісім га, яка розташована за межами населених пунктів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, такими, що відбулися в повній відповідності до чинного законодавства, без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійних комісій сільської ради проект детального плану.